Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову доводиться розпочинати сумного. На війні з російськими окупантами загинув чемпіон України та Європи, майстер спорту України з пауерліфтингу Андрій Мазанович. Він був командиром другого відділення другої стрілецької роти та мав звання молодшого сержанта. Наразі йому назавжди тридцять сім років. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Один з провідних гравців баскетбольного клубу «Дніпро», який разом з командою став чемпіоном України сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, а також захищав кольори Криворізького Кривбасу та збірних України Ю вісімнадцять та Ю двадцять, Роман Бондарчук, вирішив долучитися до захисту батьківщини і добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Честь і хвала та слова подяки на адресу Гулівера. Далі про таке. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш про по відеозв'язку виступив з промовою на сто сорок другій сесії Міжнародного олімпійського комітету у Парижі, у ході якої він у дусі олімпійського перемир'я закликав усіх скласти зброю і будувати мости. Виховуйте солідарність і прагніть кінцевої мети миру для всіх, серед іншого, мовив він. Його звернення буде транслюватися на церемонії відкриття Олімпіади двадцять шостого липня. Раніше до миру закликав президент МОК Томас Бах. Натомість з дев'ятсот шістдесяти тисяч перевірених спецслужбами Франції досьє у допуску до роботи на Олімпіаду та у можливості відвідування пов'язаних з іграми подій відмову отримали чотири тисячі триста сорок осіб, волонтерів, працівників стадіонів та членів спортивних делегацій. Серед журналістів виявили шпигунів. Очільник Міністерства внутрішніх справ країни зазначив, що це були представники Росії, Білорусі та ще кількох країн. Тим часом на Олімпійські ігри у Парижі вже продано понад вісім мільйонів вісімсот тисяч квитків, що одночасно стало найбільшою кількістю для спортивного заходу у Франції і перевищило рекорд ігор в Атланті, які до цього часу утримували найвищий показник вісім мільйонів триста тисяч квитків. Компанія Nielsen Great Note в оновленому липневому прогнозі віртуального медального заліку Олімпійських ігор дві тисячі двадцять чотири у Парижі прогнозує Україні тринадцять нагород, дві золоті, чотири срібні та сім бронзових і дев'ятнадцяту позицію у медальному заліку. Подібне базується на доступних даних про результати ключових глобальних та континентальних змагань після Олімпіади дві тисячі двадцять. У прогноз не включені потенційні нагороди нейтральних атлетів з російськими та білоруськими паспортами. У червні прогнозована кількість медалей для України складала сімнадцять. На іграх у Токіо дві тисячі двадцять наша держава посіла сорок четверте місце у медальному заліку, здобувши дев'ятнадцять нагород, одну золоту, шість срібних та дванадцять бронзових. УЄФА ухвалив рішення виключити спортивний клуб «Дніпро один» з єврокубкового турніру, зарахувавши українській команді дві поразки з рахунком нуль три. Таким чином, Угорська академія Пушкаша пройшла до третього раунду кваліфікації Ліги конференцій, де зіграє проти переможця пари Зімбру Кишинів Арарат Єреван.
Щодо прохання спортивного клубу «Дніпро-один» зберегти професійний статус, то клуб має звернутися до професійної футбольної ліги України щодо членства у лізі і, і у разі позитивного рішення отримати право не брати участі у змаганнях цього сезону з можливістю повернення до змагань у П Ф Л у наступному сезоні за умови отримання відповідного атестату. Один, тим часом один із старожилів спортивного клубу «Дніпро-один», хавбек Ігор Когут, здається, став останнім з дніпровців, хто нарешті знайшов собі нову команду. Він уклав угоду, умови якої не розголошуються, терміном на два роки, а з харківським «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Як стверджує портал «Трансфермаркет», спортивний клуб «Дніпро-один» продав вісім футболістів і отримав прибуток у розмірі шість мільйонів дев'ятсот тисяч євро. Найдорожчим став перехід Олександра Піхальонка до київського «Динамо» два з половиною мільйони. За трансфер Олександра Сватка в американський клуб «Остін» дніпровці отримали один мільйон двісті тисяч, рівно один мільйон євро. Приніс клубу, що зник перехід Валентина Рубчинського, знову ж таки до київського «Динамо». Усі інші трансфери виявилися нижчими за цю позначку. Едуард Сарапій – вісімсот тисяч євро та Олексій Гуцуляк – шістсот у Житомирське Полісся, Денис Мірошниченко – п'ятсот тисяч євро у Львівські Карпати, Максим Третьяков – двісті тисяч у Колос Ковалівки і Володимир Адамюк – сто тисяч у Львівські Карпати. Усі інші футболісти пішли з Дніпра один у статусі вільних агентів. Загальна ж оціночна ринкова вартість футболістів, які залишили команду, становить двадцять два мільйони чотириста тисяч євро. Український боксер надважкої ваги Андрій Руденко з Дніпра проведе наступний бій двадцять четвертого серпня, коли в рамках шоу Matchroom Boxing в Манчестері він зійдеться з британцем Джонні Фішером. Востаннє Руденко виходив на ринг у жовтні минулого року, коли він здобув перемогу над ще одним українцем Семеном Пахомовим. Центровий Даніл Сипало з баскетбольного клубу «Дніпро» став однією з найпомітніших постатей чемпіонату Європи Ю двадцять з баскетболу в дивізіоні Б. Разом зі збірною України він виграв срібні медалі турніру і кваліфікувався, і кваліфікувався до вищого дивізіону А. Їхніми володарями стали ще два вихованці Академії дніпровців Павло Карасьов та Назарій Кулішенко. Сипало увійшов до символічної збірної чемпіонату Європи у дивізіоні Б. Також він став четвертим за рейтингом ефективності, третім за підбираннями та четвертим за блоками на чемпіонаті Європи. Спортсмен третій, спеціалізований дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Олександр Онуфрієв з результатом п'ять метрів сорок сантиметрів став абсолютним чемпіоном у стрибках з жердиною міжнародної матчевої зустрічі International Athletics Match Ю двадцять три, що проходив у польському місті Кракові, в якій, окрім України і господарів, брали участь представники Чехії та Угорщини. Анна Орлова з обласної школи вищої спортивної майстерності в команді стала срібною призеркою в естафеті чотири по сто метрів, а на дистанції чотириста метрів виборола бронзу.
Вихованець Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Ілля Єгоркін став срібним призером етапу молодіжного Кубка Європи зі скелелазіння серед юніорів дві тисячі п'ятого — шостого років народження у дисципліні «Швидкість», який завершився у Словаччині. Дар'я Ткачова з дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради завоювала тут бронзову медаль, відзнака подібного гатунку у дисципліні «Трудність» і у її колеги по навчальному закладу Рафаель Казбекової. Сергій Омелін здобув золоту нагороду у своїй ваговій категорії на змаганнях Кубка України з греко-римської боротьби, сутички якого фінішували в Черкасах. Бронзовими призерами турнір завершили Микола Лісовець та Володимир Яковлєв. З прицілом на Олімпіаду дві тисячі двадцять вісім в Лос-Анджелесі очільник відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк провів зустріч з екіпажем човна класу чотириста сімдесят Єгора Самаріна Єлизавети Василенко, який у статусі дебютанта змагань відразу став переможцем етапу Кубка світу, олімпійська частина престижної кільської регати з вітрильного спорту. Крайня знаменита кільська регата – одна з найважливіших подій у світі вітрильного спорту, яка з тисяча вісімсот вісімдесят другого року щорічно в останню декаду червня проводиться в одноіменному місті на півночі Німеччини, стала знаковою для дніпровського екіпажу вітрильника класу чотириста сімдесят Єгора Самаріна та Єлизавети Василенко. Попри статус дебютантів таких всесвітньо відомих перегонів, де вони стартували вперше в рамках етапу Кубка світу, олімпійська частина регати, їм вдалося стати переможцями, випередивши на фініші у боротьбі за золоті нагороди шведів та поляків.
Це дуже достойний результат в рамках Кубка мира. Навіть презент ми подарували. Будемо розвивати парусний спорт. Діти – це головне. Без дітей не буде результату. Слава Україні!
Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк миттєво відреагував на успіх дніпровців і запросив їх на зустріч та привітав з успіхом. Адже враховуючи, що дівчині лише сімнадцять, вона, до речі, закінчила школу з золотою відзнакою, а юнаку на шість років більше, в українському і регіональному вітрильному спорті, зокрема, з'явилася надія і перспектива на участь Єгора і Єлизавети в Олімпіаді дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі. Востаннє на головних змаганнях чотириріччя наша держава була представлена на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро дві тисячі шістнадцять, де киянин Борис Швець і Павло Мацуєв з Миколаєва у цьому класі фінішували двадцять п'ятими. Трохи вище, двадцять третім був віндсерфінгіст Павло Тугаєв з Тернопільської області. А нагороди українці здобували два десятиліття тому, коли у дві тисячі четвертому срібло в Афінах в класі «Інглінг» здобули Руслана Таран разом з Ганною Калініною та Світланою Матевушевою. Насамкінець, звісно, довічно будемо пам'ятати і цінувати золотий успіх вже тридцятирічної давнини дніпровців Євгена Браславця та Ігоря Матвієнка на Олімпіаді тисяча дев'яносто шість в Атланті. Наразі про те, щоб як мінімум кваліфікуватися на поїздку до Лос-Анджелеса без краваток і офіціозу, спокійно і зважено, говорили у ході зустрічі Михайла Анатолійовича, Єгора і Єлизавети за участі заступника голови обласної федерації вітрильного спорту області, заслуженого тренера України Валерія Гусенка. Йшлося про те, що потрібно зробити сьогодні і що далі, щоб спортсмени мали можливість готуватися і брати участь у відбіркових змаганнях на поїздку на Олімпійські ігри. У першу чергу подібне стосується матеріально-технічної бази, сучасного човна і вітрил, як і організації навчально-тренувального процесу і зборів, які сьогодні в умовах воєнного стану у нашій державі можливо проводити тільки за кордоном, в атмосфері сильного вітру і хвилі моря чи океану. Будь-яка річка чи озеро їх ніколи не замінять. На жаль, в Україні із-за окупації Росією вищезгаданих водних акваторій подібне апріорі неможливо. Проблеми не тільки обговорювалися під час дискусії і обміну думками за столом перемовин, але й покроково окреслювалися плани їхнього вирішення.
Хотіли подякувати Дніпропетровському обласному відділенню Національного олімпійського комітету Кашляку Михайлу та президенту Дніпропетровського Дніпровського вітрильного спорту Хмельникову Артему. Завдяки їм і їхній підтримки нам зараз купують новий човен для того, щоб ми змогли вибороти ліцензію для участі в Олімпійських іграх у двадцять восьмому році. Тому ми зараз ставимо це як головну мету, до якої ми рухаємось, і завдяки зараз тому, що ми виграли етап Кубку світу, то це нам дає великий поштовх рухатись вперед.
Наші плани взагалі масштабні. Олімпіада дві тисячі двадцять восьмого року. Ми дуже сподіваємося, що попадемо туди, готуємось. Ця кільська регата стала як великим кроком до нашої мети. І ми дуже раді, що у нас є можливості взагалі змагатись на міжнародних змаганнях.
На знак вдячності і поваги вітрильники презентували очільнику відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайлу Кошляку сувеніри з переможного для себе етапу Кубка світу, олімпійська частина вітрильної регати Кільського тижня серед екіпажів човнів чотириста сімдесят, після чого всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину з вірою і впевненістю у те, що спільними зусиллями дніпровці не тільки кваліфікуються на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять восьмого року в Лос-Анджелесі, але й успішно там виступлять. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.